Рогатинщину з робочим візитом відвідала голова Івано-Франківської обласної військової адміністрації Світлана Онищук. Три зустрічі, три місії, що демонструють нашу турботу про дітей, ветеранів війни та любов до України. Перша зустріч розпочалась біля стіни пам'яті і слави, пошануванням загиблих випускників Рогатинського ліцею номер 1, знайомства з освітнім закладом та продовжилась на подвір'ї школи, де під пильним поглядом сотень пар дитячих очей очільниця області вручила директорці ліцею Мирославі Генезі ключі від новенького шкільного автобуса.
Сьогодні ще також нас об'єднала дуже важлива подія, тому що до вашого ліцею приїхав такий прекрасний жовтий отаман, школярик. Скажіть, будь ласка, потрібен вам такий школярик? Звісно, що потрібен. Цей школярик буде вас підвозити до школи, на навчання. Він дуже важливий, тому що вам треба брати участь в різноманітних спортивних змаганнях, у творчих конкурсах. І саме такий прекрасний жовтий отаман, як мені сказали в одній із громад Коломийщини, що справді жовтий отаман буде дуже корисний і дуже потрібен.
Сьогодні, як зазначила директор ліцею, школа здійснює довіз своїх учнів із 33 сіл Рогатинської громади. А з 2027 навчального року Рогатинський ліцей номер 1 єдиний на Рогатинщині матиме старшу школу 10, 11 та 12 класи. Тому ще один шкільний автобус – це гарантія не тільки комфортного, безпечного і якісного підвозу школярів до освітнього закладу, а й можливість всебічного розвитку завдяки участі у творчих, спортивних, навчальних заходах, що відбуватимуться за межами громади. Користуючись нагодою, Світлана Онищук вручила подяки Івано-Франківської обласної військової адміністрації учителям ліцею Ірині Іванців, Зоряні Гриньків та Олександрі Кузик. Друга місія – «Серце ветерана». Саме таку назву обрав для себе ветеранський простір. Створення цього дуже важливого у наш час структурного підрозділу комунальної установи Центру соціальних служб Рогатинської міської ради стало можливим завдяки спільній ініціативі влади та соціально орієнтованого бізнесу. Головна мета підрозділу – повернення ветеранів війни до цивільного життя. Адже учасники бойових дій зазвичай повертаються додому зранені не лише фізично, а й морально. У тилу вони зіштовхуються з різними труднощами – фінансовими, фізичними, психологічними. І саме в цей період їм дуже важлива підтримка відповідних фахових структур для адаптації у цивільне середовище.
В нашій області це вже є 10-й ветеранський простір. Він відкритий сьогодні в Рогатинській територіальній громаді. І це є таке свідчення, коли бізнес підтримує такі важливі ініціативи для наших ветеранів. Бо розуміємо, що це є осередок, це є той добрий центр, де буде зустрічатися ветеранська спільнота, де вони будуть обговорювати проблемні питання, також отримувати консультації, де будуть працювати фахівці з супроводу ветеранів, бо сьогодні дуже важливо, держава Створила таку інституцію, оплачує заробітну плату фахівцям супроводу ветеранів для того, щоб вони комунікували з нашими ветеранами, здійснювали відповідний супровід, надавали всю необхідну інформацію. Для нас дуже важливо, що такі ветеранські простори створюються на Прикарпатті. І ви знаєте, що зараз в області, саме у місті Івано-Франківську, будується потужний ветеранський простір. Івано-Франківщина увійшла в сімку областей, де буде створений за ініціативи президента України ветеранський простір. Це буде найоб'ємніший, оскільки буде передбачати і розвиток спорту, і надання різних консультацій, і місцем зустрічі, місцем, де будуть ветерани проводити час, щоб краще адаптуватися до мирного цивільного життя.
Ветеранський простір, як зазначив міський голова Рогатина Сергій Насалик, має стати справжнім домом для ветеранів війни, членів їхніх сімей та сімей загиблих захисників. Це також і комунікаційна платформа між ветеранами, їхніми сім'ями, громадськістю та органами влади. Це дасть можливість слухати, а головно чути потреби цих людей.
Сьогодні, напевно, день вдячності, бо, власне, наші ветерани не мали ветеранського простору, вони не мали приміщень. І сьогодні я би хотів би подякувати і депутатам міської ради, які відповідно виділили це приміщення, однозначно соціально відповідальному бізнесу Гудвелі Україна, які виділили 1,5 мільйона коштів для того, щоб ми могли зробити домівку для наших ветеранів. Власне, ми зробили лише матеріально, але на наступному тижні ми підписуємо меморандум з районною військовою адміністрацією і Рогатинською міською радою для того, щоб сконсолідувати наші зусилля виконавчої влади місцевого самоврядування, щоб надавати якісні послуги, щоб ветерани відчували себе комфортно в цьому середовищі. Я надіюсь, що в нас все вийде, і думаю, що цей простір для ветеранів стане єдністю, тою силою і допомогою кожному ветерану.
Серце ветерана – простір, що дихає любов'ю. Тут чекають кожного опаленого війною захисника. Тут облаштовано безперешкодний доступ для ветеранів та інвалідів війни. Тут вони знайдуть розуміння, можливість спілкуватися з побратимами, допомогу у вирішенні життєво важливих для них питань. Третя місія – відкриття сучасного кабінету з предмета захисту країни у Рогатинському аграрному фаховому коледжі. Голова Івано-Франківської обласної військової адміністрації Світлана Онищук стала безпосереднім учасником справді мистецько-патріотичного дійства, що відбулось біля каплички Богородиці та стели Героїв Небесної Сотні, де коледжна родина дякувала захисникам за оборону та поминала пам'ять полеглих героїв-випускників. Напередодні Дня працівника освіти Світлана Онищук вручила працівникам коледжу Ігорю Конопаді, Раїсі Гамкало та Оксані Кириченко подяки Івано-Франківської обласної військової адміністрації. Відтак, фінальним акордом візиту на Рогатинщину стало відкриття кабінету захисту України. Цей предмет має ключове значення для формування практичних навичок самозахисту, основ цивільної Оборони, військово-патріотичного виховання та свідомого громадянства. Якісно організований сучасний кабінет захисту вітчизни – це не просто навчальне приміщення, а технічно укомплектований простір, що відповідає вимогам і реаліям часу. Симулятори для управління дронами, лазерні тири для стрілецької підготовки, навчальні макети зброї та боєприпасів та інші засоби для практичних занять – усе це є у новому осередку викладання предмету захисту країни, яке стало можливим завдяки спільним зусиллям голови Івано-Франківської обласної військової адміністрації Світлани Онищук, начальника департаменту освіти, науки та молодіжної політики Івано-Франківської обласної державної адміністрації Віктора Кімаковича та директора Рогатинського аграрного фахового коледжу, депутата Івано-Франківської обласної ради Ігоря Триніва.
Сьогодні також ще одна важлива подія – це відкриття осередку захисту України. Сьогодні область максимально працює, щоб всі модернізувати класи, щоб захист України відбувався в сучасних умовах, сучасне обладнання. І, власне, для цього виділено було 1 800 000 гривень. Розуміємо, що це досить великі кошти є в час війни, але важливо те, що діти мають можливість вчитися всім аспектам захищати свою країну. І тут, звісно, що є відповідні програми, які розроблені для наших дітей, і це впроваджується в всіх школах Прикарпаття. Тому тут велика подяка, що держава, розуміючи головні цілі, підготовка дітей до захисту України, важливість вкладати кошти в головне, десь дає нам можливість справді за досить короткий час навчати дітей таким важливим справам, як можливість керувати дронами, як можливість ефективно стріляти. Тобто такі десь навички діти вже набувають на безпечних таких інструментах, на безпечному обладнанні. Це дійсно обладнання безпечне для їхнього життя і здоров'я, але це практичні навички, вже практичні уміння.
Понад 400 юнаків і дівчат сьогодні отримують у цьому новому навчальному просторі базові навички та вміння володіння зброєю та тактичної підготовки основ до медичної допомоги. Адже Україна продовжує боротися, і вміння захищатися тепер стало невід'ємною складовою нашого життя.